Дійте лише з тією максимою, яку ви можете водночас бажати, щоб вона стала універсальним законом. Не найпростіше формулювання, але це категоричний імператив Канта, який вважається найкращою формулою етичної та моральної поведінки для людини, яка була придумана за всі часи. Тобто це те, як мають себе поводити нормальні люди. І її можна пояснити простіше. Якщо ви плануєте якось діяти певним чином, уявіть, що те, як ви плануєте діяти, є універсальним законом для всього суспільства. Наприклад, ви викидаєте сміття з вікна автомобіля. Уявіть, що всі будуть це робити. Що тоді буде? Узбіччя, дороги будуть закидані сміттям. Тобто цей варіант, він не є прийнятним. А значить, так не потрібно робити. Інший варіант формулювання – це використовуйте людину завжди як ціль і ніколи як засіб. На жаль, людське суспільство, яке знаходиться